Продовжуємо роботу над нашими віконними прорізами. Минулого разу ми з вами їх підібрали, віконні блоки і балконні двері, прийняли для них віконні прорізи, і тепер ми їх будемо розташовувати на плані будиночку. Ось дивіться, давайте подивимося на цей рисуночок і вияснимо. Ми з вами вже розташували на нашому плані, звичайно, стіни, ось поперечні і поздовжні наші стіни. У кожного своя конфігурація будинку. Це зовнішні стіни і ось внутрішні стіни. Тут їх дві, ось вони, такі поздовжні стіни, може і бути і три, і так далі. І поперечні стіни, вони такі товстіші. Ми розташували з вами сходово-ліфтовий вузол, ми розташували з вами перегородки, ось вони такі тоненькі, це в наші перегородочки ось між квартирами, між кімнатами, де потрібно квартири, де потрібно між кімнатами. Тепер ми з вами намітили собі ширини віконних прорізів і між віконними прорізами оцей кусочок стіни, оцей участок стіни між прорізами або від кута будиночка, починаючи, буде називатися простінок. Простінки у нас можуть бути або рядові, або кутові, і наші всі простінки повинні бути кратними 130 мм. 130 мм – це розмір нашої цеглинки, половинка цеглинки нашої, ну тут так трошечки видно, да? Половинка нашої цеглинки з урахуванням шва. Пів цеглинки – це 120 і шов 10 мм. І знову 120 і шов, 120 і шов. Половинка цеглинки плюс шов. Тобто всі повинні бути кратними. Але буває таке, що шовчик може бути збільшений. Наприклад, не 10 мм, не 12 мм, може зробити 15 мм, трішечки більше, а може зменшити 8 мм, 7 мм, в залежності від того, скільки ми розрахуємо цих всіх цеглиночок та швів в нашому оцьому простіночку, от від куточка будинку до початку нашого прорізу. І далі від прорізу до прорізу. Ми з вами будемо розраховувати, а муляр, камінщик буде викладати, знаючи, коли він подивиться на розмір цього простінку, він буде знати приблизно, скільки в нього цеглинок буде знаходитися на цьому участку, да, на цій ділянці, і він буде підготовлювати матеріал відповідно до розміру нашого простінка. Де ж ми знаємо розміри простінків? Ось у нас є розміри простінків. Якщо у нас буде в одну цеглу, да, ось воно в одну цеглу, то це 120 мм, звичайно, ну і 10 мм буде шов. Якщо, вірніше, 0,5 в одну цеглу 250, півтори, якщо цеглинки положить 380 і так далі. Чому тут не враховується, дивіться, дві, наприклад, цеглини ми поклали, це 250 і 250, і один шов між ними. Другий шов за другою цеглинкою не враховується сюди. Дивимося, вони всі повинні бути кратні 130 мм, але останній шов за останньою цеглинкою ми не враховуємо. Нам не потрібно знати, скільки цеглинок, нам потрібно знати ось ці міліметри, скільки буде у нас довжина в міліметрах наших простінків. Що ми робимо? Ми зробимо скріншот оцієї картинки, розміри наших простінків, і вставимо в AutoCAD. Де хочете. Так, Ctrl-V. Ось вони розміри наших простінків. Я можу трішечки зменшити і можу перенести ось сюди під низ, можете збоку, де хочете, де вам буде зручно. Ну і, звичайно, я ж туди перенесу. Дивимося. Ось я, наприклад, буду починати розташовувати ось ці два блоки, мається на увазі дверний та віконний блок, ось десь тут в стіні. Якщо я почну спочатку з кута до початку моїх блоків, це буде ось такий величезний простінок. І мені його потрібно підібрати по ось цих міліметрах. Що я роблю? Я виділяю ці два блока, перенести, і ось так я їх поставлю на самий куточок своєї будівлі. Ось так. Тепер я знову їх беру, перенести, беру, пам'ятаєте, за оцей хвостик, не за верхній куточок, а за оцей хвостик. І ось так по траєкторії просто переносю. І дивлюся, де мені плюс-мінус приблизно посередині кімнати, там я хочу поставити. І ось я тут зупинилася. Дивлюся, написано в мене на моєму курсу, біля мого курсора 5673, плюс-мінус 5600 мм.
Тепер я не відриваю. Йду, дивлюся, скільки ж в мене в стандарті є. 5500, 5710. Так ось я не 5000, ті абстрактні 600 з чим-то, а 5710 і буду переносити. Вертаюсь назад, вертаюся і починаю відслідковування, не попаду, 5700. І все, воно унесло туди 5700. 5700, правильно ж? Ага, 5710. Все. Я перенесу зараз на 10 мм. Я перенесла, і в мене ось тут стандартний простінок. Не просто якийсь там, а стандартний простінок. 5708, 10. Тепер я беру наступне вікно, перенести, щоб вам зручніше було. Отак впритул ставлю. Поставила впритул, поставила, перенести і починаю. Ну, наприклад, ось хочу приблизно десь тут. 1900 з чим-то, да, міліметрів, 1800, 1900. Дивлюсь, який в мене є стандартний. 1940 або 1810. Який вам подобається, такий і приймайте. Я, наприклад, прийму 1810. Ось так поставлю своє віконце. Наступне вікно, оце я одразу так переміщу на середину, перенести. Поставила сюди, перенести. Знову, ось так я хочу десь приблизно розташувати, але звертаю вашу увагу, коли ми будемо віддзеркалювати сюди, отут, де сходова клітка, недалеко відносити, ось так приблизно. Написано 1070, там 11, 1100, ну, приблизно 1100. 1160 або 1290 можете віднести. Тобто я пишу на клавіатурі 1000, наприклад, 290 і дивлюся, о, ну, в принципі, мене, мабуть, влаштовує. Можна перенести на 130, змістити все ж таки ось сюди на 130. Все, я розмістила свої простінки по верхній цій поздовжній стіні. Все те ж саме я роблю тепер і по цій нижній поздовжній стіні. Беру перенести, хватаю, поставила. Тепер беру, виділяю, перенести і хочу перенести приблизно, ну, на 4400, там 400, на 4200, може, 4300, дивлюся стандартно. 4280, мабуть, мене влаштує. Пишу на клавіатурі На клавіатурі 4 4280. Ось, в принципі, мене влаштовує. Тепер я оце вікно перенести. Мені його треба десь тут розташовувати, але коли у нас такі куточки, ми робимо так. Перенесли. Тепер я буду переносити приблизно, куди воно в мене, ну так, десь 1700, 1800. Стандартний в мене є 1680 і 1810. Ну, я, мабуть, 1680. 1680. Поставила його, тепер виділила і схватила його і поставила ось сюди вниз. І наступне те ж саме я буду перенести. Переносю вже сюди поближче. І тепер я даю собі орієнтир, наскільки мені потрібно, там 2 з чим-то. От я на 2200, на 200, на 2070 є стандартний, 2070 подивлюся, 2070 або на 1940. Мабуть, я трішечки його зміщу, перенести на 130. Ось так. Знову наступний перенести, отак в куточок, перенести. Не за то схватилася. Перенести ось за цей куточок. 2013, там 1700, отак 1680 візьму, 1680 є такий розмір, 1680. І з цієї сторони я також хочу зробити одразу на 1680, щоб було симетрично. Все добре. І скільки тут залишилося, хай залишається. Все, в цьому проєкті ми це все зробили. Тепер ми все це робимо в наступному завданні. Дивимося, знову тут у нас великий. Я аж з самого краю отак поставила, перенести і поїхала. Приблизно там 6-7 тисяч, 7 тисяч, на 7 тисяч у мене 7 тисяч 10 є. Так, пишу на клавіатурі 7, 0, 10. Ось моє вікно. Хочу подвигаю, хочу ні. Перенести. Все гамузом уважно ось сюди я прив'язуюсь. Поставила. Так, виділяю, перенести. І наскільки? Дивимось стандартно. Я пам'ятаю, що в мене там, по-моєму, є 2500, скільки? 2590, ось воно.
2590. Все, мене влаштовує. Все те ж саме можна збоку, де хочете, з чого почати, з якого хочете, з того і починаєте, краю, як то кажуть. Так, перенести. Ну і тут приблизно у нас на 1290, 1420, ну 1420. Це вже я наизусть знаю, тому так вам кажу. Так, і так далі. Знову тут, ось там, де кут, я сюди перенесла, перенести приблизно там 2200, мабуть, або 2070 знову виділила і спустила вниз. Отак, тільки так, по-іншому у вас не вийде. Знов звертаю увагу, там, де вікно наше на сходах, недалеко від стіни відносите. Ось 1000, мабуть, 1680, ось так віднесу. Все наші віконні прорізи розташовані і зверху, знизу, в першому і в другому завданні. Наступний завершальний етап по прорізам, це ще не все, нам треба їх замаркувати, ці прорізи. Ми з вами підбирали віконні блоки. Якщо ми виділимо будь-який віконний блок, натиснемо тут на стрілочку, не натиснемо, навіть піднесемо, ми бачимо 1810. Наступний, наприклад, 1510. Наступний 1210. Можете собі записати десь, можете запам'ятати собі. 1810 і так далі. Так ось, найбільший віконний блок в мене 2410. І от він у мене буде під маркуванням В1. Наступний за величиною у мене 1810. Ось у мене 1810. Неважливо, він стоїть сам, цей віконний блок, або з дверима. Я його назву, я два рази клацну і отут напишу В2. Окей. І в мене ще, мабуть, десь є такий ось віконний блок на 1810. Ось він. Я також напишу В2. Окей. Далі, наступний в мене на 1510. Вниз йду. Два рази клікнула, пишу В3. Окей. Тепер у мене, мабуть, 1210. Це вже в мене буде В4. Окей. В1, В4. І це в мене, мабуть, вже буде В5. Тому що це в мене Віконний блок, який шириною, так, я просто посередині переносю, який в мене 910 мм. Я подивлюся, чи всі я замаркувала. Ось в мене на 1210. Я згадаю, що це в мене В4. Окей. Це я зробила в першому завданні. Відкриваю пояснювальну записку для першого завдання. У нас була специфікація елементів прорізів для дверей. Ми робили, підбирали сюди двері. Тепер ми будемо підбирати вікна. У нас тут зараз ми з вами побачили 5 різновидів. Значить, є В1, В2, В3, В4 та В5. Може, у вас буде 6, може, у вас буде 7. Добавити отут строчки. Прибирати строчки не потрібно, якщо у вас будуть лишні, а додати отут можна додати ось, ага, поїхало воно кудись, тартарари. Тому, бачите, рекомендація, що робіть не більше 5 вікон, тому що вам прийдеться отут перероблювати. Ну, тут можна, але це треба трішечки посидіти над цим. Як ми записуємо марку віконного блоку? Параметри віконних блоків. У нас усі віконні блоки висотою 1460. Це висота пишеться ось в дециметрах 15, тобто 1500 округляється, 1500. Далі йде ширина 570 – це шестерка, 720 – це сімерка, наприклад, 2070 – це 21, округляється. Ширина, вірніше, висота стандартно у всіх одинакова, висота, висота, і друга цифра – це ширина. Якщо ми заглянемо ось тут в ДСТУ, в державні стандарти, то там ще треба писати, що віконний блок, який там з балконом чи без балкона, треба записувати матеріал, тип конструкції, висота, ширина і так далі. Там дуже-дуже багато різних показників. Ми їх спрощуємо, звичайно, всі показники і пишемо вікно, полівінілхлоридне, одинарний склопакет, наприклад, 15-24 в мене найбільше. Ось воно, 24, 2410. Далі наступне, я пам'ятаю, що в мене 18 вікно на 1810. Я скопіюю, Ctrl-C, Ctrl-V, тільки поміняю на 18. Ctrl-V, у мене там ще 15 є. Ctrl-V, 12.
І Ctrl-V дев'яте. Я написала марки усіх віконних блоків. Тепер ми умовно уявляємо собі наші всі оці вікна на фасаді. У нас тут є план. Є, наприклад, перша вісь отут, є отут вісь остання, наприклад, дев'ята, я не знаю, може сьома. Отут у нас є в осі, тут у нас є, наприклад, А вісь і є остання вісь там Г, наприклад, Г. Так ось я дивлюся по фасаду 1,9 і буду дивитися, які в мене тут вікна. Далі по фасаду АГ. А я дивлюся, що в мене тут зовсім немає жодного вікна, тобто в мене будуть прочерки. Теж на зворотньому фасаді і тут по фасаду 9,1. Тобто я буду дивитися, я зараз не можу нікуди дивитися, да, тому що в мене немає фасадів. Я буду собі уявляти, які ж там вікна в мене по цим фасадам. Ось я дивлюся. Я відкрию, щоб мені зручніше було, мій план. І дивлюсь, в мене є фасад 1, 7, тобто оце спереду я дивлюся на 1, 7, сімка у мене тут. І я отут напишу 1-7. Зворотній, звичайно, це 7, 1. Далі дивлюся, в мене цей фасад називається АГ, а зворотній буде ГА. Ось у мене цей фасад буде АГ, зворотній ГА. А, Г, Г, А. І скільки ж в мене на поверх кожних вікон? І ми будемо дивитися, скільки ж у мене перших вікон по цьому фасаду по 1, 9. Я дивлюсь, що в мене одно одно. Ну, звичайно, і тут буде. Значить, у мене їх 2. Це по цьому фасаду. Наступних вікон, других. Дивлюся, а в мене їх тут немає. Я одразу подивлюся, що й третіх в мене тут немає, да, вікон. І поставлю прочерк, і поставлю прочерк. Четверті і п'яті. Четвертих в мене одне і там буде 2, і п'ятих також буде 2. 2, 2. Зворотній фасад, наприклад, 7, 1. Дивлюся. 7, 1. В перших. Ага, ось я неправильно, бачите, в мене В перше саме велике вікно, ось я неправильно не нумерувала. Це в мене, мабуть, яке тут вікно 15, 15 це в мене під номером 3.
3. Окей. Так, перших в мене можу сюди піти, можу тут, де хочете. Перших немає, других в мене буде 2, перших в мене немає, других в мене буде 2, третіх в мене буде 2 і четвертих буде 2. Не забуваю про дзеркальне. Я віддзеркалю колись. 2 і цих 2, а п'ятих в мене тут немає. Так, тепер по А, Г. Вони будуть одинакові. Дивіться, в мене тут є тільки третій і другий по одному вікну. Тут нічого віддзеркалювати не потрібно. Тут в мене є другі і треті ось. А інших в мене по А, Г і так точно по ГА. Їх ніяких не буде. Далі підраховую 2 і прочерки 2, тут 4, тут 4, далі 4 і 2. І у нас ще є строчка ось D5. Що таке D5? Це балконні двері. Ми пишемо балкон, полівінілхлоридний, ОСП, одинарний склопакет 22-7. Висоту, чекай, тут пробіл, висоту вони 2200 мм округлені будуть там, і ширина 720 також округлена в дециметрах. Де ж вони в нас є? А у нас їх ще немає, вони в нас ще не замарковані. Дивимося, вони в нас стоять, ці двері, але вони не замарковані. Ми беремо, копіюємо і усі балконні двері або двері на лоджії, вони також вважаються балконними, ми будемо замарковувати під п'ятим номером. Так, на три крапочки, D5, окей, окей. Копіювати всі, ставимо тут, ставимо тут. Все. Більше у вас немає тут, в нашому проєкті немає тут балконних дверей. Переходимо до наступного завдання. Робимо те ж саме. Найбільше у нас вікно В1, воно у нас 2710. Далі, наступне вікно у нас є, це, мабуть, 12 вікно, це, мабуть, 9 вікно, 910, 9 вікно. Тут у нас також 27 В1, це 12, 12 і це 12. Тут, мабуть, трішечки менше буде типу розмірів. Якщо ви зрозуміли, як робити, ви можете не передивлятися одне й те. Я вам просто лишній раз показую, як все зробити правильно. Я оцю трішечки подвину, щоб воно тут не наїжджало один на одного. В1 це саме велике, В2 у нас буде.
В2, окей. І оці всі 12, це в нас В2, це в нас В1, це В2, В2 і В3. Окей. Так, тут 12, так, все. Ми замаркували всі вікна. Ми запам'ятали, що В1 в нас 27, В2 в нас 12 і В3 у нас 9. Йдемо в другу пояснювальну записку. Я отут скопіюю, звичайно. Оце все нам три штуки тільки потрібно. Ctrl-C. Так, Ctrl-V. Перше в мене 27, далі в мене 12 і далі в мене 9. Тепер дивлюся мої координаційні осі. Виходжу на листочок, в мене 1, 9, відповідно, зворотній 9, 1, АГ, ГА, 1, 9, 9, 1, АГ, ГА. Так, ГА. Далі передивляємося перших прорізів, перших віконних блоків, вірніше, по нижньому фасаду у нас 1, відповідно 2, других у нас буде, дивіться, 1, 2, 3, а 6 штук. 2 і 6. Я просто запишу. Перших в мене 2, других в мене 6. Третіх в мене по цьому фасаду немає. Так, тепер по зворотньому в мене перших і третіх, других немає. По 2 буде. Перших в мене 2 і третіх в мене 2, а цих в мене немає. Далі на торцевому фасаді у мене тільки В2 по одному в мене буде. І все. Значить, В2 1 і 1, а тут всі прочерки, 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 прочерки. Всього 4, 8, 2. Якщо я підсумую і перерахую там, дивіться, 14, і дивимося тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І туди буде 14. Значить, я правильно підрахувала. В першому проєкті в мене тут 2, Так, 12, 14, 16. Чи я нічого не пропустила в першому проєкті? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І буде на ту сторону 8. Я все вірно підрахувала. Ну і, звичайно, я ще в другому проєкті доставлю балконні двері, їх потрібно ще занести в табличку. Я показала балконні двері на другому завданні, тепер треба їх внести до таблички. Завдання номер 1. Дивлюся по нижньому цьому фасаду, якщо я вийду сюди. В мене одна, дві, і сюди буде 3, 4 балконних дверей. Четверо. Значить, пишу 4. По зворотньому фасаду в завданні 1, щоб не переплутати, одна, а там нічого немає. Ну, одна і тут одна, дві буде. Дві, і там нічого немає. Я одразу собі порахувала. Дві, а тут нічого немає. І в мене всього 6 балконних дверей. І по другому проєкту переходжу сюди. В мене дві буде внизу, дві вверху і по одній по торцям балконних дверей. 2, 2, 1, 1. Також у мене 6 штук. Ця табличка майже заповнена. Трішечки отут завершити потрібно, поки що ми не можемо цього зробити. Зробимо це трішечки пізніше. Дві пояснювальні записки. Так, і повністю готові прорізи у нас, простінки, все готово. І будемо переходити на наступний етап.